Шановні гості, дорога родина, вітаю вас у своєму шоу. Це кулінарне шоу, у якому ми не лише готуємо, а й обговорюємо в процесі приготування, в процесі випікання наших кулінарних шедеврів, ми обговорюємо літературу. Сьогодні четверте травня. Це означає, що завтра Великодень. Треба купляти паски. А навіщо їх купляти, якщо їх можна приготувати власноруч? І сьогодні я пропоную вам рецепт не класичної паски, але це така домішка класичної паски і сирної паски. Тобто, якщо ви не хочете готувати паску на дріжджовому тісті, оскільки з дріжджовим тістом є дуже багато мороки, і якщо ви не хочете готувати класичну сирну паску, оскільки там також дуже багато мороки і з марлею, і з рідиною, яка повинна дуже довго стікати, то цей рецепт паски ідеальний для вас, оскільки він і містить частинку класичної паски і частинку сирної паски. Тож пропоную вам приготувати її разом. Нам знадобиться триста п'ятдесят грамів сиру жирністю п'ять дев'ять відсотків, двісті тридцять грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, три яйця, двісті грамів родзинок, також ми додамо дрібку солі, ванільний цукор та розпушувач тіста. Також нам знадобиться формочка. Важливо, щоб вона була зроблена з пергаменту, тому що продаються просто картонні формочки, але їх не можна, в них не можна випікати в духовці, тому треба купляти формочку з пергаменту. Далі ми збиваємо три яйця, далі розбиваємо наші яйця.
Далі додаємо дрібку солі, додаємо цукор і ще раз все збиваємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло. Тепер додаємо наш подрібнений сир і все ретельно перемішуємо. Тепер у цю масу ми частинками додаємо борошно, ретельно перемішуючи. Потім краще вінчик замінити на ложку. І після того, як ми ввели все борошно, додаємо ванільний цукор та розпушувач. Тепер додаємо родзинки, але мені здається, що на таку кількість тіста двісті грамів родзинок буде забагато, тому я додам на око. До речі, родзинки можна замінити на якісь інші сухофрукти. Наприклад, я сьогодні вагалась між родзинками і ананасовими цукатами, але обрала родзинки. Я вже поставила розігріватися духовку на сто сімдесят градусів і зараз буду викладати тісто в формочки.
А тепер ми ставимо а, випікатися нашу паску на сорок-сорок п'ять хвилин сюди. Поки випікається наша паска, ми сьогодні з Олександром будемо розмовляти про братів Стругацьких. Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Добрий день, Олександр!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в цілому про братів Стругацьких.
Ах, брати Стругацькі. Це не тільки мої улюблені письменники, фантасти радянського періоду. Вони, їх внесок в научну фантастику, в радянську літературу важко переоцінити. Вони дуже повпливали на мій світогляд і сформували мене як особистість.
Ви сьогодні принесли з собою декілька книжок. Розкажіть про ці книжки і яка книжка з цих ваша улюблена?
Так, книжки братів Стругацьких завжди зі мною йдуть по життю. Це навіть не, не всі книги. Кілька з них лишилося в Маріуполі, там більш велика бібліотека. Тут п'ять книжок. А, а цю книгу, мою улюблену, я перечитував. Я навіть не скажу, не скажу скільки разів, але ну, більш ніж разів двадцять це точно. Це «Пікнік на узбіччі».
Так, а що ще можна спросити?
Також я можу, окрім цієї книжки, показати а, книжки, які тут є, і також сказати а, декілька слов, слів про них. А, дивіться, значить, це а, їх твір «Путь на Амальтею» та «Стажери», які відносяться до, скажімо так, першого періоду їх творчості. Їх творчість можна періодизувати. Це так званий романтичний або утопічний період з їх творчості.
Творам цього періоду притаманні такі риси, як романтичність, утопізм, віра в майбутнє, в світле майбутнє. Потім, що тут у нас є? Хищні речі віку. Цю книжку, а також цю книжку «Улітка на склоні» можна віднести до третього, але не завершального періоду їх творчості. Він такий же більш серйозний, вже не такий оптимістичний. Ці твори написані пізніше, коли вже вони багато чого бачили в житті, і їх погляди на життя змінилися, і це повпливало на, повпливало на їх творчість. Ця друга книжечка – це «Улітка Равлик на, на склоні». А цей твір – це «Населений острів». Це перша книга з їх трилогії про головного героя Максима Камерера. Е, Друга книга з цього циклу – це «Жук в мурашнику». І третя «Хвилі гасять вітер». Також це дуже відома їх трилогія, і вона відноситься до другого або середнього періоду їх творчості, який поєднується між собою риси між першим і другим періодами. От. Це все. Але тут не всі мої улюблені книжки. Тут немає моєї також дуже такого твору, який я дуже очень люблю. Це «Важко бути Богом». Але я можу я завжди перечитати його онлайн, якщо буде треба.
І останнє запитання. З якого твору, на вашу думку, варто починати, е, е, варто починати знайомство з цими авторами? От, наприклад, я починала читати книгу «Понеділок починається в суботу», і вона мені не дуже зайшла. І я зробила для себе такий висновок, що це не мої автори, і мені не сподобаються інші їх книги. Можливо, я розпочала не з тієї книги.
Я пам'ятаю, коли я порадив тобі почитати цю книжку. На мій погляд, це було таке найбільш легке та веселе Е, З того, що можна було на, на той період там, е, тобі запропонувати, тому що тоді тобі було не так багато років. А, вот. Але виявилося, що це була не дуже слушна порада. А якщо казати в цілому, то я би радив би почати або з цієї книги «Пікнік на узбіччі», або з тої книги, яку я сказав, «Важко бути Богом». Ці дві книжки можна впевнено рекомендувати і з них починати знайомство з творчістю братів Стругацьких.
Тож вам дякую, наша паска вже готова, треба її діставати та смакувати.
Угу. А я хотів ще сказати про трьох, троїх, трьох своїх улюблених персонажів з творчості братів Стругацьких. Це герої цієї книги Редрік Шухарт, Сталкер. Власне, слово «сталкер», яке зараз дуже відоме, воно було вперше використано саме в цьому творі. Другий мій улюблений персонаж – це Дон Румата Історський з твору «Важко бути Богом». І третій улюблений персонаж – це Максим Кемерер, герой трилогії «Населений острів». Це все.
Дякую.
Дякую за дуже цікаві запитання.
Ось так виглядає наша паска. За бажанням її можна прикрасити глазур'ю та якимись родзинками чи чимось іншим. Смачного!